Потужні вибухи пролунали в Миколаєві близько п'ятої ранку. Є прильоти, є руйнування. Це підтвердив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. В одному з районів спалахнула пожежа, а в іншому зруйнований супермаркет. Усі деталі від кореспондентки п'ятого, від Наталії Приходько. Вона з нами наживо. Наталю, будь ласка, які наслідки цих атак? Звісно, розповідайте те, що можете говорити в прямому ефірі.
Аню, мої вітання з Миколаєва. Знову, знову нас кошмарить, нам не дають спати. Почали обстрілювати місто вчора з вечора, десь о дев'ятій вечора почали гатити. Особисто я нарахувала десь чотири-п'ять прильотів, потім дали трошечки нам перерву, потім знову об одинадцятій вечора були прильоти. Потім сигнал повітряної тривоги вони зупинили, ми лягли спати, як то кажуть, потім о другій і на світанку почались Почалися, розпочалися найбільші прильоти, почали кошмарити наше місто. За офіційною інформацією, було нараховано десь понад десять прильотів. Вони гатили, рашисти гатили по різних районах міста Миколаєва. Це і околиці Миколаєва, і передмістя Миколаєва, і самісінький центр. А це ми бачимо, це спальний мікрорайон. Тут вони поцілили в одне місце, але в це місце було три влучання. Ми побачили три великі вирви. І от одна вирва знаходиться прямісінько поряд з чотирнадцятиповерхівкою. Там між оцією вирвою і сам, самим будинком буквально два метри. Якби оця ракета влучила в саму будівлю, то, але будівля би завалилася, було б дуже-дуже багато жертв. Давайте послухаємо голову Миколаївської обласної військової адміністрації.
Доброго ранку, мы з України. Сегодня опять обстреляли наш город. Много громад в области. Попали по супермаркету, слава богу, не попал, не было прямого попадания в дом, который, ну, в двух метрах от супермаркета. Попали в лошадиную, как это, конецентр. Может, они думают, что там по принципу, что в России они живут в коровниках, так и у нас могут солдатов мы размещать там, где живут лошади, хоть там и условия лучше, чем в многих домах в России.
Постраждалих внаслідок оцих ранкових рашистських атак, на щастя, немає. Значно зруйнований супермаркет, який побудований десь метрів за п'ять-шість від цієї багатоповерхівки, чотирнадцятиповерхового будинку. Будівля, яка за нею стоїть, це також п'ятиповерхівий будинок, п'ятиповерховий, він зруйнований, ще всередині перегородки всі ці завалилися. Від самої будівлі, від самого супермаркету нема живого міста. Це ми бачимо залишки рашистської ракети, яка влучила у будинки.
Студія.
Наталю, дійсно, наслідки жахливі, але дякувати Богові, всі живі. Бережіть себе, будь ласка, чекаємо вас в ефірах і далі. Наталія Приходько була з нами на зв'язку. Почули ми про наслідки ранкових обстрілів міста Миколаїв. Далі у нас